Господи, Ти взяв на свої рамена важкий хрест, не нарікав, не осуджував, а прийняв із покорою цю чашу, повну страждань. Хрест – це гріхи цілого людства. Хто не любить хрест, не може стати Твоїм приятелем, тому що дорога до неба – дорога хресна. Я так часто нарікаю на свої щоденні випробування, якісь терпіння, хворобу, слабкість, забуваючи про братів і сестер, які опинилися без засобів для життя, про юних хлопців, які померли чи стали каліками на полі бою. Ці великі страждання схожі з тим тягарем, який Ти, Господи, зносив. Але ми віримо, там, де є страждання, там і є воскресіння. Ісусе, допоможи мені полюбити страждання, подай мені благодать, щоб усі хрести, які мене обтяжують, я завжди радо приймала і терпеливо зносила. Навчи в усьому годитися з волею Отця і усвідомити, що, страждаючи з Тобою, разом із Тобою воскресну і прославлюся. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твої п'ять ран, я пригорнуся до Твого серця І поцілую твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти себе не дам, не дам зранити, о милий Боже, твої болючих святих п'ять ран не дам зранити, о милий Боже, твої болючих святих п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, бо ти мій добрий Отець і Пан, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн.